Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. п'яте жовтня дві тисячі чотирнадцятий рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на Ен Ес Ка Олімпійському команда Сергія Реброва приймає Шахтар Донецьк. Мірчі Луческу один нуль. Кияни перемагають, все вирішив єдиний м'яч, який забив Віда на сімдесят першій хвилині матчу. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все говорити зі стартових одинадцяток. Сергій Ребров, головний тренер київського «Динамо», Рибка у воротах, Віда, Сілва, Драгович, Бурда, Вілозу, Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Ленс, Біланда, Артем Кравець. Ось така стартова одинадцятка у київського «Динамо». Сергій Рибалка, Олег Гусєв, Теодорчик трішки пізніше вийдуть у київської команди. Шахтар Донецьк, Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, Каніболоцький у воротах, Дар'я Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, В'ячеслав Шевчук, Тарас Степаненко, Дуглас Коста, Ілсіньо, Тайсон, Алекс Тейшейра та Луїс Адріано. Ось така стартова одинадцятка у Шахтаря Донецька. Бернард та Фернандо трішки пізніше вийдуть в донецької команди. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Доволі таки рівний, справді, початок. Обидві команди дуже добре, справді, розпочали. Кияни були поактивнішими на старті матчу. Київська команда на такому емоційному піднесенні, Ен Ес Ка Олімпійську команду підтримував дуже здорово і справді. І Динамо, скажімо так, і підтримка була просто неймовірною. І кияни на такому емоційному піднесенні пару непоганих атак де і провели. Шахтаря також, в принципі, були непогані атаки. Пригадується гарматний удар Дугласа Кости зі штрафного на тринадцятій хвилині матчу. Ну, там в стінку влучив Дуглас Коста. М'яч потім ще відлетів в руки вратарю. Шахтаря також, в принципі, непогані стали вимальовуватися атаки. Донецька команда також пару непоганих випадів провела. На тринадцятій хвилині непогано пройшла атака, коли В'ячеслав Шевчук виконує простріл, удар по воротах! Луїс Адріано пробиває головою повз ворота. Ось це був дуже хороший шанс у Шахтаря, щоб забити гол. Ще пригадується удар на двадцять восьмій хвилині у виконанні Тайсона. Коли Тайсон наносить гарматний постріл, там Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, скидка на Тайсона, Тайсон набігає, удар Тайсона! На місці Рибка, добивання, небезпечний момент! І в кінці кінців кияни вибивають, відбиваються кияни у даній атаці. Відбиваються кияни у даній атаці, пробиває повз ворота Ілсіньо.
Це був дуже хороший шанс у донеччан. Але реалізувати свою нагоду донеччани все-таки не змогли. Хоча і справді Шахтар Донецьк був дуже близький до гола, але команда Мірчі Луческу не реалізувала свої нагоди. Хоча моменти були хороші. І на тридцятій хвилині був ще один супер шанс у Шахтаря Донецька. Дуже хороший шанс. Даріо Срна. Даріо виконує штрафний Даріо! Небезпечно пробиває Даріо. Олександр Кучер наносив удар з близької відстані, але не вдалося реалізувати ще один супершанс. Олександр Кучер майже не забив, майже не забив центральний захисник Донецького Шахтаря. У київського Динамо також був непогані атаки, про це гарматний удар Велозу повз ворота. Ні, не Велозу, Сергій Сидорчук, гарматний постріл наніс, повз ворот пробив Сергій. Непоганий у нього був удар. Але ось реалізувати свою нагоду все-таки не зміг Сергій Сидорчук. Потім на тридцять третій хвилині матчу була е- сутичка між футболістами Шахтаря та Динамо Київ. Е- В принципі, як завжди, да? В принципі, як завжди. Е, обидві команди звелися. Ось, е, ось така була сутичка, там жовту картку Артем Кравець отримав. Ось, ну це дербі, це дербі! Шахтар Динамо Київ! У Динамо був непоганий шанс на сорок другій хвилині матчу, там хороший був удар, але його заблокували футболісти донецького Шахтаря. Непоганий удар наносив, якщо не помиляюся, то це був Ленц. Саме він якраз наносив непоганий удар. Але ось реалізувати свою нагоду Ленц все-таки не зміг. Перший тайм на цьому завершиться, рахунок нуль нуль. Другий тайм поцікавіше розпочинає Шахтар. Пригадується на п'ятдесят п'ятій хвилині удар Тайсона в руки Рибці. Але у київського Динамо на п'ятдесят сьомій хвилині був непоганий стандарт. Дуже хороший шанс зробили кияни. Дуже хороший перспективний штрафний, який Ленс, якщо не помиляюся, виконував. Небезпечна подача. Донеччани відбилися, але удар з лета! Небезпечний момент. Шахтар відбивається у даній атаці. шістдесят друга хвилина матчу. В'ячеслав Шевчук. В'ячеслав Шевчук отримує другу жовту картку, і це червона картка. В'ячеслав Шевчук отримує другу жовту картку. Першу В'ячеслав отримав на сорок першій хвилині. Друга стається на шістдесят другій хвилині. Дуже прикра друга жовта, і Шахтар Донецьк залишається у меншості.
Кияни отримують чисельну перевагу. А у більшості кияни вже більш стали м'ячем володіти, Шахтарю було важко грати в меншості. Але все одно донеччани, навіть незважаючи на цьому, створювали момент. Ось, наприклад, на шістдесят сьомій хвилині був непоганий стандарт у Шахтаря Донецька. Був непоганий стандарт, і я вам хочу сказати, друзі, подача небезпечна та пішла, я вам хочу сказати, на ближню стійку. Справді хороша подача. Дуже хороша, така, знаєте, така силова, така, знаєте, подача! І майже, майже, майже не забув донеччани, хоча справді момент був дуже-дуже хороший. сімдесят перша хвилина матчу, кияни проводять свою атаку. Ленс віддає передачу на Андрія Ярмоленка по лівому фланзі. На лівому фланзі знаходиться Андрій, виконує подачу до штрафного майданчика. Віда, удар головою Віди! Гол! Гол! Домагой Віда! сімдесят перша хвилина матчу, Динамо Київ. Рахунок у матчі відкриває Домагой Віда. Пробиває головою. І на сімдесят першій хвилині рахунок у матчі Домагой Віда відбиває. Домагой Віда пробиває, Канібаловський вже навіть відбиває удар Домагоя Віди, але м'яч по, якій, по якійсь неймовірній траєкторії залітає у самісінький дальній кут донецького Шахтаря. один нуль Динамо Київ! Відкриває рахунок матчу Шахтар Донецьк. Уж точно команда на цьому здаватися не збирається. сімдесят п'ята хвилина матчу, Шахтар Донецьк. Хороша атака проти Шахтаря. Коста, Дуглас Коста на швидкості заходить у майданчик. Простріл! Дугласа Коста на місці Рибка. Шахтар не здається, Шахтар. Навіть у меншості команда намагається знайти свій шанс. Намагалася команда знайти свій шанс. Але реалізувати Шахтар не зміг свої нагоди. Вже дуже багато вільного простору Шахтар залишав Динамо, тому що Шахтар вже втрачати було нічого. Шахтар Донецьк, команда йшла ва-банк, втрачати вже було нічого. дев'яносто четверта хвилина матчу, чотири хвилини компенсував суддя київський Динамо. Контратака, контратака! Відбувається у київського Динамо в два, практично в два нуль. Ця атака розвивається. Ярмоленко. Андрій Ярмоленко тягне м'яч, Андрій Ярмоленко паралельним курсом біжить, якщо не помиляюся, Артем Кравець, небезпечний момент, Ярмоленко, замах, замах! І в кінці кінців Канібаловський читає цю ситуацію, відбиває удар. І залишає Шахтар ще в грі. Донеччан ще був шанс провести атаку, але суддя дає фінальний свисток. Київське Динамо. п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Шахтар Донецьк обігрує з рахунком один нуль. Все вирішує єдиний м'яч, який був забитий Домагоєм Віди. По статистиці, до речі, друзі, п'ятдесят шість на сорок чотири це у нас було володіння м'ячем.
А, ще не помиляюся. Тут, до речі, я хочу сказати, що Шахтаря чотирнадцять ударів по воротах було, якщо не помиляюся. Тобто там було чотирнадцять ударів проти семи у київського Динамо, шість один за ударами в площину. Ось, тобто Шахтаря було більше ударів, за володінням краще були кияни. Ось, за кутовими одинадцять дев'ять перевага у Шахтаря Донецька. Тому, друзі, якось так. У цьому такий футбол доволі таки рівний, плюс-мінус. Браво Динамо Київ, браво Шахтар Донецьк. Дуже хороший футбол обидві команди п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року показала. Друзі, я вам бажаю тільки добра, щастя. Найголовніше, друзі, це щастя. Будьте щасливими, побажаємо київському Динамо та Шахтарю Донецьку. Тільки всього найкращого. Ну я вам, друзі, також бажаю добра. Усім до побачення, всім нових зустрічей.